Ви маєте зафіксувати факт загальних зборів мешканців про утворення ініціативної групи, про утворення ОСББ, що не потребує ніякої окремої заявки в міськраду.
Діти, підходьте, пийте чай.
Ви згідні? Хто за те, щоб зараз пройшли загальні збори мешканців цих будинків про створення ОСН або ОСББ?
Ми за
Але без міліції, за.
Без міліції.
Без міліції.
Без міліції.
Без міліції!
Збори без
міліції! Збори без міліції! Збори без міліції! Збори без міліції! Збори без міліції!
Хто має складати протокол огляду місця події або слідчі? Ви добре. Я так розумію, що має бути складений протокол про адміністративне правопорушення невідомо на кого, про несанкціонований А як?
складати?
Ні, от ви приїхали.
А ви приїхали, виклик відносно чого Я перепрошую.
відбувається, що все мирно. Ви ж повинні поїхати. Для чого тут перебувати?
Добре, але ви провокуєте на даний час ситуацію.
Кого?
Що я провокую? Поясніть мені, за якою статтею можна кваліфікувати мої дії? Про що я провокую?
Те, що ви зібралися навколо так само
Чекайте, у нас по закону мирні зібрання заборонені.
Я тут живу. Я тут живу, можу показати паспорт зі своєю пропискою. Я цих всіх осіб запросила колядувати.
Я ж так само, я не знаю, чи всі люди тут живуть, ті, що зараз знаходяться на цьому майдані.
Ні, вони всі тут не живуть. Але це все мої гості. Я їх запросила сюди поколядувати.
Добре, добре, колядуйте, я вам не заважаю.
Так. Ні, я говорю про те, що ви побачили, що тут немає жодних незаконних дій.
Ми хочемо колядувати без вас.
Ми просто зібралися тут поспілкуватися з молодими людьми, так?
Розумієте, якби ви хотіли дійсно колядувати, вам би не створювали ніякої такої ситуації, як ви тут проявляєте.
Скажіть мені, якщо ви бачите, що немає підстав ні склати адмінпротоколу, ніякого злочину тут не відбувається, чому ви перебуваєте тут? Чому ви не їдете в райвідділ назад? З чиєї сторони мають бути незаконні дії?
Якщо ви мені процитуєте,
Ми і будемо бачити, з чиєї сторони будуть незаконні дії. Ми що, знаємо конкретно, хто що тут буде займатися чим протягом ближчої години?
Тобто ще нічого немає,
Двох?
Тобто ви займаєтеся переслідуванням громадян?
але ще нічого немає, але
Наше
Ви
ви вже
завдання
займаєтеся переслідуванням
приїхали.
попередити, а не
громадян чи що?
А, попередити,
приїхати, коли ви вже все зробите.
А що ми маємо робити?
ясно.
А ви що сюди приїхали?
А що ми можемо зробити?
Ви головне, коли їдете, коли вже хтось щось зробить, коли ви їдете, коли вже людину вб'ють і зґвалтують, тоді ви їдете за 2 години. А коли тут люди зібрали, що скаржиться?
Скаржиться, якщо так є.
А хто вам зараз поскаржиться?
Це поскаржимося, я вам скажу, хто.
Хто? Хто?
Комісаров Артем Едуардович, колишній працівник міліції, який зараз має охоронну фірму, яка є незаконна.
Охоронну фірму, такий самий бандит, як міліція.
Тому
Нічого не заперечую.
Вас не запросили люди, розумієте, вас люди сюди не запросили.
Я не прошу.
От, і просять покинути територію.
Нас не запрошують.
От і все. Злочин не скоїться. У вас буде за цей час скоєно декілька злочинів по району, а ви отут стоїте.
Нас заступає дві слідчо.
Хоч три. Хоч три. Давайте так.
Тут нікого нема.
Я вам покажу як мінімум 5 наркоточок, на які ви не приймаєте мір.
Хто ви така? Ви навіть посвідчення свого не показали. Я, може, вдів форму, теж я міліціонер. Покажіть своє посвідчення. Посвідчення своє покажіть.
Ні, нічого.
Посвідчення покажіть.
Немає значення. Люди прийшли, тому що люди незадоволені тим, що відбувається.
Бобряк Юлія Ігорівна.
Юлія Ігорівна.
Оперуповноваженого. Так, перебуває на посаді оперуповноваженого КР.
Оперуповноважений складає протокол.
Я не складаю ніяких протоколів.